Усім привіт! Давайте почнемо цей осінній день із сніданку. Не буду лукавити, говорити, що ми завжди їмо красиві, гарні сніданки, там якісь суперпости. Ні, у нас сьогодні звичайні бутерброди із рибою, а також домашньою бужениною. Додаємо сирок і якусь зеленушку у вигляді салату. Це, в принципі, наш такий стандартний сніданок. Зазвичай ще робимо щось із яєць, але сьогодні їх не було, тому сьогодні без омлету. Ну і, звичайно, кава, куди ж без неї. Для Міри я зазвичай завжди роблю кашу, але сьогодні я вирішила зробити для неї оладки, бо каша їй вже трошки приїлася, вона цілий тиждень її їла. Рецепт дуже простий: один банан, яйце, трішки муки, буквально одна ложка, трішки молока і трохи розпушувачу. Смажу на кокосовому маслі з двох сторін по кілька хвилин. Виходять ось такі красунчики. Прикрашаю це безлактозним йогуртом і полуницею. Додаю наші вітамінки омега і вітамін Д і можемо їсти. Малюшик задоволений. Прийшла нам посилка із Тему, замовляла для Мірусі іграшки. Вони такі прикольні, розвиваючі. Звичайно, що такі якісь там, я не знаю, м'які іграшки, то я на Тему не купую, а щось таке цікавеньке, якісь розвивашки, можливо, якісь там дерев'яні іграшки прикольні, то купую. Покажу, що я взяла, приблизно на її вік, можна такий от більш старший. Перша іграшка така от, нагодуй цього от ведмедика. Вона дерев'яна, тут багато різних овочів, фруктів, якісь там вкусняшки, молоко он є, є також ложечка така. Ну, Міра ще якось не дуже ложечкою нас оперує, тому поки так просто пальчиками, але вже зрозуміла хід ігри і годуй, годуй медведика, годуй мішку. Ам, супер, давай ще, давай ще. Помідорчик Мішка скушав, да? А є там апельсинка?
Да.
А скажи кукуруза.
Ка-ла-ла-ла-ла.
Ну, почти, молодець. А це дивись, яблуко. Скажи яблуко.
Так, бери в ручку. Давай тепер авокадо. Тримай. І тепер годуй мішку. Ам-ам-ам-ам. Супер, браво! Якось із ложкою зараз у нас не дуже. Я пробувала. Да, ще, давай ще, годуй, годуй. Я пробувала давати Мірі цю ложку в ручку, сама годувала іншою ложкою, тобто, щоб у неї одна була в руці, а іншою я її годую. Але так їй не подобається, вона починає пищати, плакати, викидає цю ложку і хоче, щоб я її сама годувала, щоб вона сама цю ложку не брала в руку. Так само у нас і з вилкою. От, тому зараз я її повністю годую, а те, що можна їсти руками, вона їсть сама. От, а якісь там супчики, кашу, то я її годую сама. Може, з часом будемо так кожного дня давати їй цю ложку, вилочку, може, вона буде менше з часом вирадувати, навчиться так їсти. Знаю, що деякі діти там і в рік уже самі ложкою, вилкою їдять. От у нас трошки не так, ну але що, світ не ідеальний. От, тому поступово навчиться. Я думаю, в школі точно не буде руками їсти. В школу, як то кажуть, в школу всі підуть без памперсів, без сосок і самі будуть їсти. Так що потихеньку, помаленьку навчимося. Малючкам, я думаю, в віці Мірусі, десь приблизно від там року, півтора, два. Я думаю, що буде цікава така гра. Також замовила такі два дерев'яні сортери, бджілку і зайчика. А тут, ну, вони такі ніби а-ля пазли, сортери на 4 елементи тут і 4 елементи тут, там для таких зовсім малючків. Ну, сортери зараз якось Міра ще не дуже складає, але поступово, поступово кожного дня ми щось там пробуємо, складаємо і, думаю, так поступово навчиться. Мені подобається, що вони дерев'яні, непогана якість. Ну і я думаю, що вони довше проживуть, ніж такі пластикові іграшки. Я замовила такий іграшковий набір для лікування зубів. Нам скоро треба буде йти до стоматолога, знаючи, як Міра дуже боїться усіх лікарів. Будемо тренувати такий а-ля поход до стоматолога, чистити зубки. Тут є такі щіточки, типу а-ля зубні пасти тут видавлюються. Ну і набір лікаря там для огляду зубів. Наступна теж така прикольна гра. Подобається оці, от коли такі гусінічки щось їдять, і ми можемо просто так от... А ну, забери ножку, будь ласка. І ми можемо просто так от півгодини сидіти гратися в ці черв'ячки. Погано те, що вони пластикові, ну але вже які були. Я замовила такий дитячий набір у лікаря. Так як я вже сказала, Міра дуже-дуже боїться лікарів. І просто навіть коли ми приходимо на прийом, це вже в дверях починається крик, плач, істерика. І нам лікар порадив кожного дня грати, ну, хоча б там по 5 хвилин у такий візит лікаря, і щоб вона потрошку звикала. Я вирішила підготуватись прям так основательно. І собі на Тему замовила такий біленький халатик.
І замовила також такий стетоскоп реальний, такий білий халат, якраз таки його Міра дуже боїться, тому будемо надягати на себе, тренуватися, показувати їй, що це не страшно, білий халат — це нічого страшного, бо от вона тільки його бачить десь там в поліклініці або десь в аптеці, все, у неї починається істерика. Тому хочемо якось її потихеньку привчати до того, що це не страшно, і вона дуже-дуже боїться цей стетоскоп. Я купила такий найдешевший на Тему, він там щось 7 злотих коштував. Звичайно, що там нічого не чутно, якийсь там просто шум. Але просто, щоб таку робити імітацію походу до лікаря, що вона звикала, що там будуть її слухати, бо просто от коли я з нею ходжу до педіатра на якісь огляди або на щеплення, перед цим нас завжди там перевіряють температуру, горло, перевіряють також, слухають дихання цим стетоскопом, і просто це такий крик, вона виривається, вона кричить, я її просто не можу втримати. Вона так бідно нервує, і я через це нервую, що вона отак плаче. Такою грою буду намагатися якось її, цей стрес у неї зменшити. А зараз ми вже награлися, Міру годую вівсянкою. Це такий у неї другий сніданок перед сном. От, і йдемо спатки. Давай. Манюня спить, я тут дивлюся на неї по відеоняні. І поки вона спить, хотіла трішки поговорити. До речі, забула показати, нам хрещені Мірусі подарували такі прикольні іграшки. Міри це взагалі топ, їй дуже подобається складати. Перше — це така пірамідка у вигляді ананаса. Друге — це така апельсинка. Усередині це теж такий ніби сортер. Тут є такі дольки апельсинки. І вони тут вставляються. І Міра також, вона може прям і з Дімою сидить, грається довго, і зі мною теж може сидіти довго гратися. Їй дуже подобається складати, розкладати ці апельсинки. І зараз от я бачу, що саме на такий вік, от приблизно від року до півтора, стає дуже цікаво ці от всі пірамідки, такі малюсінькі сортери, якісь нескладні. Я бачу, що їй цікаво. І третє — це такий милий авокадо. І тут з такою кісточкою. Вона цю кісточку ходить по хаті, ховає, потім знаходить, в общем, придумує якісь собі ігри. Ну, бачу, що їй подобається. Також хотіла поговорити на одну із таких тем – це повернення себе собі після року материнства. Якось у перший рік я була дуже віддана дитині, от ролі мами, материнству. Це мене, можна сказати, так прям поглинуло <laughs> максимально. І я була прям вся у цьому от материнстві, у якихось там прикормах, шукала багато інформації, розвивалася у цьому плані. Мені от дуже подобався цей час з дитиною. Звичайно, що і важко було часом, але все ж таки це мені приносило велике задоволення. Після року я от зрозуміла, що якось мені не вистачає Часу на себе, мені хочеться повернути свої хобі, мені хочеться більше приділяти уваги собі, не тільки як мама. От взагалі я собі почала задавати питання, хто я, крім як мама. Да? Зараз я не працюю, тому що в мене ще от в період, коли Міра була маленька, у мене закінчився мій договір на роботу, і я його не продовжила через те, що я не планувала там, скільки Мірі було місяців 6 або 7, я не планувала на той період виходити на роботу. Звичайно, що на роботі мені сказали, ну якщо там не плануєш зараз виходити, тоді ми будемо шукати іншу людину на твоє місце, ну і все, c'est la vie. І так сталося, що зараз на роботу я не виходжу, тому що мені, по суті, немає куди виходити. Тобто це треба шукати роботу заново. І тут постає питання, чи хочу я взагалі працювати саме у цій сфері, чи мені хотілося б щось змінити, піти в якесь інше направлення, або взагалі щось кардинально змінити, почати, наприклад, я не знаю, займатися фотографією або відеомонтажем, те, що мені дуже подобається, але я не займаюся цим професійно і не вмію це робити професійно. От у мене такі от почалися після року думки, взагалі, хто я, ким я хочу працювати. Зрозуміла, що з кожним місяцем усе більше і більше це от в моїй голові крутиться. Мені хочеться якоїсь самореалізації. І от я помітила, що після року Міра, так, вона дуже вимоглива дитина, вона потребує уваги багато, навіть, мені здається, більше, ніж, наприклад, діти її віку, то судячи з того, що я бачила, так, наприклад, по своїх подружках із дітьми, вона дуже вимоглива в цьому плані, але все ж таки після року цієї уваги вона потребує менше. Я це помічаю, вона може сама і погратися, може сама чимось себе позабавляти якийсь час. Вона вже не на ГВ, це теж для мене плюс, тому що от коли вона була на грудному вигодовуванні, вона була прям, ну, така супер-супер ліпучка. Ми прям такі от два попугайчики-нерозлучники, ми так склеїлися і цілий день були разом. Будь зараз це от такий от поштовх мені почати більше турбуватися і про себе, і якось збирати себе по цим таким маленьким шматочкам. Після року я прям відчула таку потребу в цьому, потребу бути не тільки мамою. Почала я із таких маленьких кроків. Я повернулася на танці. Я дуже-дуже люблю танці, взагалі танцюю все своє життя із самого дитинства. В період вагітності зрозуміло, що я не ходила на танці з відомих причин. І от після народження Міри також у мене були серйозні проблеми з спиною, що не дозволяло мені піти танцювати або на якісь такі більш спортивні хобі, займатися таким активним спортом. А вже після операції я почуваюся краще і в мені є сили і бажання повернутися на танці, що, власне, я і зробила. Саме зараз мені захотілося відчути себе такою більш жіночною, відчути себе знову такою дівчиною, привабливою, граційною, жіночною. І тому я вибрала high heels. Тепер кожної п'ятниці, раніше було по четвергам, тепер у нас п'ятниці, Я от чекаю цей вечір для себе. Ми з Дімою зробили такий розподіл, що у нас на тижні є один вечір на свої хобі. Тобто у мене це п'ятниця, Діма вибирає собі інший день, він ходить в басейн. Неважливо, яка погода, неважливо, який у тебе стан, неважливо, який у тебе настрій, ти просто чекаєш цей день, щоб піти і щось зробити для себе. І от таким днем у мене є п'ятниця, вечір, це мій час на себе, на моє хобі. І тому я з радістю ходжу на танці, там познайомилася з дівчатами, всі такі молоденькі, всі мене майже там на 10 років молодше. <laughs> Для мене це дивно, бо я завжди була наймолодша в колективах. В плані роботи я думала над тим, щоб почати вже щось підшуковувати, але так як Міруся зараз зі мною вдома, вона не ходить в жлобик, цей в ясельну групу, в дитячий садок, і ми планували віддавати її тільки приблизно десь в 2 роки, тобто це буде влітку. Або от ми думали, щоб вже потеплішало, ближче до 2 років, це там кінець весни, початок літа, на адаптацію. Адаптація в польських садках проходить по-різному, в залежності від того, як дитина взагалі адаптується. Комусь треба 2 тижні, так, цієї адаптації, тобто по дві годинки приходити в садок, і потім батьки тебе забирають, або ж є такі садки, там, де діти можуть знаходитися разом із батьками. Така от м'яка адаптація. Є, наприклад, діти, яким треба 2 місяці, а не 2 тижні. Я не знаю, як буде з Мірою. З одного боку, вона така комунікабельна, їй подобаються діти, а з іншого боку, вона дуже прив'язана до мене, до Діми. Я не знаю, як буде проходити ця адаптація, можу собі тільки якось це уявити, якісь сценарії, але як воно буде по факту, побачимо вже влітку. І вже в залежності від цього буду вирішувати, що мені робити із роботою. Тому що, я думаю, буде складно поєднувати цей період адаптації, тобто, якщо я буду там з Мірою в цьому садочку знаходитися і паралельно якось бігати на якісь співбесіди. Я хотіла, щоб Міруся адаптувалася в садочку. Ну, я думаю, що ці от соплі, кашлі, температури — це просто, ну, цього неможливо уникнути, до цього треба бути готовим, що таке буде. Тільки вийти на роботу і одразу просити собі L4, це тут лікарняний. Просити собі ці L4, тому що там у мене захворіла дитина. Не знаю, який працедавець захоче брати на роботу, коли побачить так, що була велика перерва в резюме, тобто я довгий час не працювала, і плюс зараз дитина проходить адаптацію в садочку, ну, то зрозуміло, що я не дуже буду така приваблива кандидатура. Я все ж таки планую, щоб уже більш-менш у нас там устаканилося із цим садочком, і вже тоді буду пробувати ходити по співбесідам і шукати роботу.
Вийшли ми зараз із Мірусею на прогулянку. Погода у нас просто якась дивна. Один день у нас плюс 7, другий день плюс 2, сьогодні у нас плюс 18. Зараз я взагалі не знаю, що одягати Мірі, тому що мені здається постійно, що їй холодно, бо я така мерзлячка. От, і мені здається, що і їй постійно холодно, але це нас дуже відрізняє так українських матусь від польських, бо ми так малих дуже кутаємо. Те, що я бачу по тих, хто гуляє на вулиці, одразу видно, де мама українка, де мама полька. Польські діти, вони взагалі не закутані, у них там батьки можуть бути в шапках, в таких теплих куртках. Діти завжди розхристані, без шапок, дітей взагалі не кутають. Один-один. У наших матусь повна бойова готовність, там і перчатки, і шапки теплі, і, я впевнена, якісь там і 10 комбезів, коротше, нас одразу видно. Взагалі, якби не цей велосипед, я просто не знаю, як би я з Мірою гуляла. А ми дістали наш візочок, бо він був у нас на балконі розібраний. Ну і Міра в ньому не сидить взагалі. Просто взагалі. Вона верещить вже на першій секунді, як тільки ми пробуємо її посадити у цей візочок. А зараз ще плюс якийсь комбінезон, тепла куртка, і їй взагалі, може, тісно, я не знаю, незручно. Тому вона там не сидить. І цей велосипед – це наше спасіння. Прийшли зараз на наш улюблений майданчик. Прийшов дощ, і у нас все мокре. Всі ці качелі, горки. В общем, так ми тут просто тиняємось, граємось якимись іграшками. Міра знайшла якусь машинку, і оце нею грається вже півгодини. От. А я собі поки відпочиваю.
Yeah, autumn is my favorite season. I love the mild weather in autumn with the faint coolness and warm sunshine, especially at sunset. I love the subtle hues of autumn, especially the fiery red and golden yellow. It's different from previous years because I left the big city and came to a small village. There are no fancy streets here or crowded crowds and majestic buildings. Only gently flow the autumn streams, the blowing gently by autumn winds.
Також у мене сьогодні такий осінній настрій, і я хочу приготувати гарбузовий крем-суп. Для мене це супер осінній суп, теплий, пряний. Я завжди додаю ще часник, імбир, і виходить такий взагалі класний осінній супчик. Так що ось мій рецепт. Рецепт цього супу дуже простий, інгредієнти звичайні, ви можете побачити їх тут на екрані. Найскладніше – це очистити і нарізати гарбуз, тому я попросила свого чоловіка мені у цьому допомогти. Я поки нарізаю цибулю на маленькі кубики, також очищаю і нарізаю моркву. Котик снився, да? І їжак снився? Вау!
Далі те саме з картоплею. В цілому смачніше було б спочатку ці овочі обсмажити на оливковому маслі у кастрюлі, але так як я роблю це і для Міри, цей супчик, то я просто буду все проварювати. Заливаю водою 2/3 і те, що залишилося, вже заливаю молоком, щоб воно покрило наші овочі. І варю десь 25 хвилин. Із приправ я додаю стандартно сіль, перець за смаком, також трішки беру імбір мелений, куркума для кольору, цей мускатний горіх і лавровий листочок, але не забути його виняти перед тим, як будемо все блендерити. Все ж таки я подумала, що краще замінити вершки на більш такі нежирні, які би підійшли і для Мірусі, то взяла такі 12%. Коли овочі стали м'які, я усе це блендерю, натираю імбир трішечки, також 4 зубчики часнику і ще трохи проварю. Далі додаю вершки і ще проварюю буквально 3-4 хвилинки. А поки нарізаю хліб на сухарики, додаю улюблені спеції і трішки обсмажую. До готового супу я додаю насіння, трішки вершків і наші сухарики. І смачного! Я бажаю вам теплих і смачних осінніх вечорів. Па-па!